Минуло майже два роки від гучного пограбування люксового ювелірного магазину в Києві, коли прокурори, слідчі МВС та бійці соколу приїхали, нібито робити обшук. А насправді, як потім показали камери спостереження, збагатитися за цей час. Правоохоронці знайшли грабіжників серед своїх працівників, звільнили їх з органів та випустили на волю. Коштовності так і не повернуті власнику. Нинішній стан справи відслідковувала Анастасія Іванцова. Діаманти притягують блиск дорогоцінного каміння, приваблює і поціновувачів ювелірного мистецтва, і тих, хто вважає дорогоцінності хорошою інвестицією на майбутнє. Прокурори і слідчі теж люди, і теж, вочевидь, люблять діаманти не менше пересічних громадян. Цьому гучному пограбуванню цього літа виповниться вже два роки, 20 серпня, 2014-го Сюди, на вулицю Городецького, до люксового ювелірного магазину грав приїхали прокурори, слідчі МВС та бійці соколу, нібито на обшук, але насправді збагатитися. Далі, як у кримінальній драмі, правоохоронці і бійці увірвались до приміщення. Частину працівників закрили в кабінеті. Господа, дамо, обиск. почали з почали силою відкривати сейфи. Директор магазину Ігор Бриков згадує, йому навіть не дозволили бути присутнім на обшуку. Утром там в одинадцять часов позвонили співробітники магазину нашого і сообщили мені тому, що під магазином на вулиці стоять люди, непонятні люди. Здесь всіх сотрудников собрали в одной кімнаті, забрали у них мобільні телефони. Ключі сейфов, коды находились у мене, я був на улице, Я предлагал свою допомогу відкриванні сейфов, дверей, там, дополнительных комнат, но для того, щоб я тільки присутствував на этом так называемом обыске. Правоохоронці провели у магазині майже весь день, думаючи, що їх уже не фільмують. Адже коли прийшли, одразу вимкнули всі камери. Чисто чисто. Втім, записи з ухвалого пограбунку все ж таки лишилися. Так як магазин торгує очень дорогими ювелірними украшеннями, система безпеки зроблена таким образом, є ще еще і дубліруючі відеосервери. Так от ці люди, які були на вони подумали, що вивели з строя відеосервер, і у них повністю руки розв'язані. Так як у нас ще була одна машинка, пишущая, спрятана. В укромному місці Вони її просто не знайшли. Загалом у магазині ГРАФ викрали дорогоцінностей на 2,5 мільйони євро. А ще забрали з сейфів кошти, побили меблі, техніку. Хоча йшлося про злочин, вчинений своїми ж працівниками, прокуратура не мала іншого вибору і відкрила кримінальне провадження. Занадто великим був суспільний резонанс. Про підозру повідомили десяти особам. Частину навіть оголосили в розшук. На момент вчинення злочину двоє з підозрюваних були прокурорами, семеро працівниками органів внутрішніх справ була ще й цивільна особа. Понятий за інкримінованими їм статтями їм світить до 12 років ув'язнення. Колишній генпрокурор Віталій Ярема одразу після пограбування запевняв, що всіх винних покарають. Ці матеріали я взяв на власний контроль. Вчора прокурор і слідчі, які організовували цей. Обшук, так званий обшук, були затримані. Вони зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідча, яка також причетна і прізвище Василенко до вчинення цього злочину зараз розшукується, і здавалося, довести справу до логічного завершення не проблема, адже усі фігуранти є на відео, їх знайшли та впізнали. Ми отримали повне відео, яке встигли зняти запасні камери. Повірити. Одним з основних фігурантів пограбування під виглядом обшуку був, наприклад, Павло Борисович Козлов, прокурор столичної прокуратури Печерського району. Він реєстрував сфабриковану як встановило слідство справу проти магазину Граф. Ось тут на відео він роздає вказівки соколам. сокола. А тут разом зі слідчими Печерського райуправління міліції Віталієм Забугою і Марією Васильєвою забирають з сейфу гроші. Так викидуваємо схолоси, ти вже їх туди. Десь ну, зразу потім покавувати. Тим часом в іншій кімнаті бійці соколи трамбують дорогоцінні годинники в кишені. А понятий не гребує навіть ховати дорогоцінності у нижню білизну. Що ще потрібно правоохоронцям, коли злочин зафіксовано на відео, а підозрювані встановлені. І більшість з них навіть не переховуються. Та виявилося не все так просто. Резонансне розслідування тривало цілий рік, і в жовтні 2015-го справу сяк так передали до суду. Втім, з того часу усі засідання закриваються. І бандіти зараз, час подозріваємо, да? приходять на суд, улыбаються, сміються, відчувають себе впевнено. Після резонансу у ЗМІ хвиля затихла і, здавалося, про зухвале пограбування магазину всі забули. Тому ми й вирішили перевірити, як зараз відбувається слідство, і виявили, що можливо справу зараз спускають на гальмах. З моменту передачі доказів до суду, а минуло майже п'ять місяців. Не відбулося жодного судового засідання. Судді постійно брали самовідводи під різними приводами або не приходили фігуранти справ. Ми вирушили на чергове зірване засідання суду по справі графа. Ось вони підозрювані власною персоною, фігуранти відео з прихованих камер нікуди не ховаються, поводяться впевнено, навіть легковажно. Невже впевнені у своїй безкарності. Одна з трьох суддів прогнозовано бере самовідвід. Суддя батр заявляє суд... е... заяву про самовідвід, мотивуючи тим, що я включена до колеги суддів за розгляду кримінального провадження 757 38 620 15 каз. Судді відправляються в нарадчу кімнату, а підозрювані та їхні адвокати навіть не чекають рішення, ідуть з залу, збираючи речі. Ми спробували поговорити з одним з головних фігурантів справи Павлом Козловим. Ось він на відео роздає вказівки у бухгалтерії магазину. Хотіли запитати, де зараз вкрадені діаманти і чи готовий він понести покарання. Та з діалогом якось не склалося. Дівчина ви ви ще нормально? Я не хочу з вами спілкуватися. Що не зрозуміло? Дякуємо за коментар. Більше того, коли судді повернулися в зал, аби закрити чергове невдале засідання, то не застали там не лише підозрюваних, а й навіть прокурорів. Сторону обвинувачення у цій справі. У розгляді клопотання захисника підозрюваного судового скриника розкасування з побіжного заходу виріть застави повернення застави. Прокурори, що мали б наполягати на як судовому розгляді, зібраних ними доказів, поводяться так, ніби в цьому не зацікавлені. Давати коментарі на відріз відмовляються. А підозрювані тим часом відпочивають під стінами суду. Така поведінка у суді кажуть активісти антикорупціонери, схожа на кругову поруку умисне відтягування рішення Феміди, щоб зрештою похоронити справу. Судді, в принципі, розуміючи, що е, справа розвалена, так. Будуть розуміти, що їм доведеться приймати непопулярні рішення, так яким чином об'єктивно виконувати, брати на себе брудну роботу, так звичайно, судді цього не хочуть робити, бояться будуть заявляти самовідводи і уникати взагалі цієї справи. У генпрокуратурі усіляко уникали коментарів на камеру. Втім, вперед день ефіру, ми таки отримали письмову відповідь. Прокурори пишуть, що своїх колег, які на відео спустошували ювелірний магазин, внаслідок службової перевірки звільнено з органів. А досудове розслідування, яке б могло притягти їх до кримінальної відповідальності, все ще триває. Попри те, що минуло вже майже півтора року. Отож, звільнення з роботи це єдине, чим наразі відбулися грабіжники в погонах. Протягом часу розслідування і півроку невдалих судів ювелірному магазину повернули лише п'яту частину викрадених коштовностей. Наприклад, мішок з камінцями графу вартістю в 62 тисячі євро, невідомі підкинули під столичну прокуратуру. А де ж решта? Зовсім нещодавно на сайті ГПУ гордо повідомлялося, що слідчі самі виявили ще частину викрадених коштовностей на Київщині в рамках власної спецоперації. Мовляв, вони можуть належати магазину Граф на теперішній час у ході обшуків виявлено велику кількість дорогоцінних ювелірних виробів та значні суми готівки в іноземній валюті. Здійснюються заходи з встановлення їхнього походження. Однак директор магазину Ігор Бриков розповідає, що коли він приїхав на впізнання знахідок, ексклюзивних товарів з їхнього магазину серед них не було. Йому показали жменю дешевих годинників, а не обіцяні знайдені дорогоцінності. Тож підприємці знову залишилися ні з чим. Їх вдруге обвели навколо пальця правоохоронці. Тепер вже ті, хто мав розслідувати злочин своїх колег. Може там були наші вічно для того, щоб нікого вже не подставляти, не світити? Просто Простаті віщи за суботу, воскресенье, понедільники исчезли. На фоні халатної поведінки прокурорів у суді, вся ця активність виглядає скоріше як імітація бурхливої діяльності, а не справжнє розслідування. Такі дії працівників прокуратури вони не могли вчинятися без їх кришування вищим керівництвом, в тому числі Генеральної прокуратури, їхнім керівництвом. Так тому. Е Розслідування прокурорами вищестоящими, а воно не може бути об'єктивним в жодному разі чи не схожі усі ці дії прокуратури та судів на умисне затягування розслідування щодо своїх колег, що відчувають Повну безкарність, попри наявність відео, на якому видно, як працівники прокуратури і міліції ховають у кишені та сумки, дорогоцінності, годинники, подарункові гаманці та навіть алкоголь і сигари з бару. Суди їх випускають на свободу, а вкрадені коштовності досі не знайдені та не повернуті власнику. Звичайно, це абсурд. Так, це абсурд, тому що такі справи це не є якоюсь такою складною справою, економічним злочином, в якому треба дуже довгі розслідування, робити запити про міжнародну правову допомогу. Це справа з точки зору розслідування дуже проста і. Уже би мали бути якісь результати така гучна справа радше ілюстрація усієї прогнилої суддівсько-прокурорської системи України, системи, що працює на власне самозбереження за принципом свій до свого по своє». Цей випадок з поміж на жаль багатьох інших вирізняється хіба що кричущою очевидністю та нахабністю.